Ось так виглядає одна з каналізаційно-насосних станцій Лозової. А такою вона була ще кілька місяців тому. Після обстрілів тут повилітали вікна, почав протікати дах. Це було небезпечно для обладнання, розповідає Денис Петренко, заступник Лозівського міського голови.
Стосовно так, е, облаштування е, кровельних робіт, які було виконано, це не допустить е, затікання в машинне відділення, саме е, насосну групу. Електрообладнання на сьогоднішній день, е, скажімо, приведено в безпеку.
Окрім фасадних робіт на К Н С відремонтували також приміщення для працівників.
Тут тепло вже.
Да.
Ті зауваження, які були, вони там под этим же ж утепляли
А вони утепляли його, там ложили якусь яку штучку.
пенополістирол, да?
Да.
Двері замінили, що ж пам'ятаєте, що тут було?
Ми помнимо. Ми можемо розказати, що було.
Е, На постійному контролі щодо е, праці наших людей, які задіяні в процесі, е, турбота за їх робочі місця, щоб після робочої зміни люди змогли привести себе в належний стан, а саме прийняти е, душову кімнату.
Підрядники завершили більшу частину робіт. Залишилося внутрішнє оздоблення виробничих приміщень. Лозівська громада дякує за підтримку Харківській обласній військовій адміністрації.
І за підтримки Харківської військової адміністрації після ракетних обстрілів е, значно постраждала будівля. Це були пошкодження і кров, кровлі, і е, взагалі здання, і віконних блоків. На сьогоднішній день, е, дякуючи, ще раз підкреслюю, виконані певні роботи, але ж залишок ще залишається близько тридцяти відсотків.
Понад тридцять разів ворог спрямовував ракети по Лозівській громаді. Загальний обсяг нанесеної шкоди перевищує півтора мільярда гривень. Триває робота з підрахунку та актування наслідків.